Не лише вчителі можуть уникнути призову. Хто ще з освітян має право на відстрочку від мобілізації та які умови для цього передбачені законом? Докладніше далі. Категорії освітян, які мають право на відстрочку, зазначено у тексті закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Тож, які категорії працівників освіти не можуть призвати на службу до Зе Ес У? Наукових і науково-педагогічних працівників закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь, педагогічних працівників закладів професійної та професійно-технічної освіти, якщо вони працюють за основним місцем роботи не менш як на три чверті ставки, вчителів у школах, якщо вони працюють за основним місцем роботи не менш як на три чверті ставки. Отже, законодавство гарантує право на відстрочку не лише вчителям у школах, а й викладачам університетів, коледжів та ліцеїв. Важливо розуміти, що відстрочка надається для забезпечення безперебійної роботи освітніх закладів, тому після звільнення працівник навчального закладу може бути мобілізованим. Також освітянин може піти до армії за власним бажанням.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.